Там скандал піднявся, що дискотеки, навіщо дискотеки? Треба дискотеки. Я за дискотеки для дітей. Війна триває, ми не знаємо, скільки вона буде. На весну будуть президентські вибори. Я кажу, ви що, війну виграли? Та все готується, ти не знаєш, тут все. Ну, ну війна перетворюється на АТО. Що ти говориш? Яке АТО? двадцять третій рік. Контрнаступ розхвалений, просрали. Оці от, е, всі, хто знімають відео про Т Ц К, про там, що пакують і так далі. Я, чесно, я би кожного, я сказав в лютому двадцять п'ятому році війна не закінчиться.
А в двадцять шостому?
А в двадцять шостому навесні можливе якесь припинення вогню або перемир'я.